Ось кажуть, що блондинки не дурні. Моя дружина брюнеткою була. Вчора вранці перефарбувалась у блондинку, а ввечері влаштувала скандал, звідки в ліжку чорне волосся. Золоте весілля. Кореспондент місцевої газети бере інтерв'ю у ювіляра. Як вам вдалося з дружиною прожити стільки років і жодного разу не посваритись? А ми одразу ж після весілля домовилися. Назріває конфлікт, я йду в туалет. Ну, так і живу. 50 років у туалеті. Приходить чоловік додому раніше звичайного. Заходить до спальні. Дружина від несподіванки ховає вібратор за спину і запитує. Ти чого це сьогодні так рано? Та ось, з роботи звільнили. Усіх стали заміняти роботами. Хлопець каже дівчині. Може, перейдемо на ти? А ви чи не занадто квапите події? Краще подайте мені бюстгальтер. А де він? На підлозі, під вашими трусами. Чоловік засмагає на нудистському пляжі. Щоб уникнути сонячних опіків, прикрив свій найважливіший орган капелюхом. Пані, котра проходила повз, в'їдливо зауважила. Якби ви були справжнім джентльменом, ви б підняли капелюха в присутності дами. Пані, якби ви були справжньою леді, капелюх підвівся би сам.